Зеленський заявив, що вони вимагають, і Європа, і Америка, і Україна вимагають а, призупинення бойових дій на тридцять е, днів, ну тридцять суток. А потім перемовини. І вони вимагають, ну, блін, з вимогами це точно не до Путіна. Путін, звісно, ну, хитрий щур, та й зразу каже, так, я готовий. Ми вже навіть домовилися а, в Турції з Ердоганом з п'ятнадцятого травня сідати за стіл а, перемовин. Без будь-яких попередніх умов, все домовляємося, сідаємо, все обговорюємо. А, і з одного боку, це вимоги, от сьогодні зупиняємо з дванадцятого травня, і за цей місяць, коли тиша, ми е, сідаємо за стіл перемовин. Путін, звісно, говорить по-іншому. Тобто давайте так, сідаємо за стіл перемовин, там далі буде видно. І знову ж таки, якщо бажання є велике в Європі, в Америки, в Україні, і є бажання в Росії, то, звісно, вони сядуть за стіл перемовин на, ну, без, чи на будь-яких умовах, чи без будь-яких умов, але почнуть домовлятися. Якщо, звісно, це знову ж таки геополітична гра, вони будуть придумувати, хтось не поїде в Стамбул, хтось зробить якусь провокацію.